Вітаю, вітаю вас всіх. Як тільки начебто закінчилися, там, Плутон був ретроградний, як з чотирнадцятого жовтня він став директним. Ну, можна сказати, ну і що тут такого? Ну, я вам скажу, що чотирнадцятого жовтня він стає в свій такий транзит, і він буде директним, заходить у Водолія на двадцять років. Е, до цього він міг трошечки показатися і показати, що він буде робити по цьому водолію у вашому житті. Це був період двадцять п'ятого року, це був е, січень, лютий, березень. Ви можете пригадати, що було такого у вашому житті. Оці трансформації будуть зараз, особливо ці десять близьких років, трошки вас отако ковбасить, як то кажеться. Е, і так як він заходить у водолія, поговоримо про водолія. Що буде стосуватися водолія? Саме що? Перше, <laughs> усі водолії захотять змінити свою зовнішність. Ну, от захочете, якщо у вас не було до цього. Хоча водолії самі по собі такі креативні, цікаві. Але зараз буде хотітися цього ще більше. Змінити колір волосся. Якщо хотіли постригтись, вам буде вже все одно будете стригтися. Ну, щось робити з зовнішністю. Того, чого ви чи дуже мріяли, чи хотіли, ну, не, ніяк не вагалися. По-друге, що будуть водолії ще робити, чи хотіти робити, можуть змінити свій статус. Захотять більше до себе уваги, е, можуть, хто хотів розвестися, ну не вагався, розведеться обов'язково. Хто хотів нові відносини, будуть нові відносини, нарисуються ті люди, хто захоче з вами їх побудувати. Змінити статус по роботі, захочете бути більш у центрі уваги. Потім захочете на роботі більш поваги до себе, будете міняти свій статус до вищого рангу. Це так, друге. І третє, потрібно звернути увагу на своє здоров'я. Обов'язково. Бо Плутон – це трохи про те, що він все трансформує, він робить такі перевороти в житті взагалі. І теж по здоров'ю. Він іще такий ну, склонний, скажімо так, до пухлин, до онкозахворювань. Потрібно здавати аналізи на онкомаркери. Так що, водолії, готуйтеся. Далі буду розповідати про інші знаки.